Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему профілактику гельмінтів у дітей. Основне з правил профілактики гельмінтів – це є дотримання правил особистої гігієни. Зараз почався період літка, відпочинку. Не забуваємо, що після кожної прогулянки, після повернення додому ми маємо обов'язково помити руки. Також потрібно руки мити перед кожним прийомом їди. Якщо вдома є домашня тваринка, не забуваємося про те, що тваринку потрібно водити до ветеринара і при потребі, коли ветеринар призначить, не нехтувати лікуванням глистів, тому що тваринка може бути переносчиком цих глистів. Також одне з правил дотримання профілактики глистів – це є вживання їжі, м'яса, риби лише після достатньої термічної обробки. Також вживання води має бути тільки з перевірених джерел. І не забуваємо про те, що яка б не була гарна, смачна, соковита полуниця, але обов'язково їмо тільки після того, як ми її достатньо і якісно помили. Якщо ж все-таки ви запідозрили своєї дитинки, що в неї є глисна інвазія, не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до нас за якісною послугою.